Якщо Аллах Акбар, там я чув, я розумів, що то ахматовці, бо я їх бачив, тих бородатих, здавайся, укроп там, ну. Ну то таке, я не обращав внимания, то чепуха. Його там підстрелив, одного підстрелив, 10 втекло. Так само і з русскими. А ці вообще отморожені, вони просто так, лицо камнем, ти в нього стріляєш, він навіть не присідає. Вообще удобний тип. Да. Ну і корейці, ви бачите, корейці вони якось трошки воюють по-другому. Вони не, я не бачив такого, щоб кидали там. Вони кидали дими, оттягували своїх двохсотих, трьохсотих під стінки там. Хоча, можна сказати, ми спеціально так робили, трьохсотили їх, щоб побільше їх цей, на трьохсотить там, а потім вже всіх чик-чик-чик і все. Вони збігають, ну, корейці без русських, вони взагалі не розуміють, що робити.